Бюджет Білоцерківської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік складає два мільярди триста сорок дев'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Якщо говорити в цифрах, то майже сімдесят відсотків видатків спрямували на фінансування бюджетної галузі, а це майже один мільярд п'ятсот вісімдесят один мільйон шістсот тисяч гривень. На місцеві програми шістсот дев'яносто з половиною мільйонів, до чотириста сімдесят дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень – загальний фонд. Саме з нього на підтримку Зе Ес У депутати міської ради виділили не багато, не мало сто вісімдесят мільйонів. За словами головної фінансистки міста, їх скерують на армійські частини, які зареєстровані в громаді. Якщо порівняти цю суму з іншими видатками, наприклад, утриманням структурних підрозділів міської ради чи забезпеченням Ж К Г, то вони будуть практично однаковими. Тож ми вирішили проаналізувати, скільки коштів з місцевих бюджетів на Зе Ес У виділили інші міста України з орієнтовно подібним за обсягами до нашого бюджету. Київщина, Броварська громада. Її бюджет значно менший за наший і становить один мільярд п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Однак на програми закупівлі техніки та інших необхідних речей для військових тамтешні депутати не пошкодували аж сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Як наголосив голова Броварської громади, це понад десять відсотків зведеного бюджету.
Ми з розпорядниками коштів називаємо цей бюджет економічно стриманим, адже основна задача наступного року, виходячи з реалій воєнного часу, утримати в дієвому робочому стані освіту, медицину, комунальні підприємства, забезпечити життєдіяльність громади і при цьому активізувати допомогу нашим захисникам.
Дещо менший бюджет за Білоцерківську громаду прийняли в Ужгородській – два мільярди вісімдесят мільйонів сімсот тисяч гривень. шістдесят відсотків вільного залишку кошторису влада планує спрямувати на підтримку сил оборони.
Проголосували депутати і за програму підтримки військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та парамілітарних організацій на дві тисячі двадцять четвертий рік – сім мільйонів шістсот тисяч гривень. Таке ресурсне забезпечення заплановане за цією програмою. Зокрема, шість з половиною мільйонів гривень із бюджету Ужгородської міської територіальної громади та один і один мільйони гривень із інших джерел, не заборонених чинним законодавством.
Кременчук, як і Біла Церква, є другим за величиною містом в своїй області. Там з дохідної частини бюджету в три мільярди дев'яносто три мільйони шістсот сорок дві тисячі гривень влада виділила на підтримку Зе Ес У аж триста мільйонів гривень. Та, як наголошує депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, це лише попередня сума, адже її можуть збільшувати. За його словами, торік вони стали лідерами з-поміж шістдесяти громад Полтавщини, спрямувавши найбільшу частку з військового Пе Де Ф О на допомогу армії.
Розмір стабілізаційного фонду міста Кременчука – це п'ятсот мільйонів. І ми розуміємо, що в тих обсягах, в яких допомагав Кременчук до моменту вилучення військового П Д Ф О, ми вже допомагати не зможемо. Проте це пріоритет громади, і ми будемо робити усе можливе, тобто зменшувати ті видаткові частини, зменшувати ті статті видатків, які не є пріоритетними в умовах дії правового режиму воєнного стану, тому що єдина мета для нас всіх – це є перемога і підтримка наших Збройних сил будь-якою ціною. Тому сьогодні на часі затягнути паски і дійсно займатися не бруківкою, дійсно займатися не питаннями чи програмами благоустрою громади, а займатися безпосередньо зміцненням обороноздатності як громади, країни, так і безпосередньо тих, хто знаходиться на передньому краї оборони нашої держави.
Беремо Луцьку громаду, бюджет якої на цей рік становить три мільярди сімсот двадцять чотири мільйони сімсот дванадцять тисяч гривень. Спершу депутати передбачили двісті п'ятдесят мільйонів гривень Збройним силам України. Але, як зазначила тамтешня директорка департаменту фінансів, бюджету і аудиту, впродовж року ця сума буде не меншою, ніж півмільярда. Крім того, двадцять мільйонів гривень заклали на ветеранський хаб. Але варто наголосити, що навіть під час бюджетної сесії головний кошторис зазнав змін. Зокрема, голова Луцької громади Ігор Поліщук вніс низку пропозицій.
З програми висвітлення роботи міськради забрали один мільйон гривень і передбачили їх на програму підтримки Зе Ес У. дев'ятсот тисяч гривень, передбачених на демонтаж білбордів для ка пе «Луцькреклама», передбачать на програму підтримки Зе Ес У. чотири мільйони двісті тисяч гривень з резервного фонду «Депутатський фонд» теж спрямують на програму підтримки Зе Ес У. десять мільйонів гривень з соцзахисту перерозподілили на заходи тероборони. сорок мільйонів гривень з коштів, передбачених на енергоносії, також спрямують на підтримку Зе Ес У.
Зрештою, Луцька громада виділила на потреби захисників триста шість мільйонів сто тисяч гривень. Але, як йдеться на офіційному сайті міської ради, до кінця зими до цієї суми додадуться ще вільні залишки. Зазначу, згідно з чинним законодавством, останні можуть бути витрачені виключно на захищені статті або військові потреби. Проаналізувавши місцеві бюджети дві тисячі двадцять четвертого, бачимо, що наша громада хоч і не пасе задніх, але й не є лідером з підтримки Зе Ес У. У місті продовжують класти бруківку, озеленювати бульвари та посилювати охорону міської ради. Зрештою, сподіваємося, що питання забезпечення фронту залишатиметься номер один до остаточної нашої перемоги. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.